1, 2, 3, 4, сподіваюсь, чути. Відповідаючи на питання, до коли громадянин України може легально перебувати на території Польщі, скажу таке. До 30.09.2025 року, відповідно до змін до Закону України про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Це стосується усіх без винятку громадян України. І тих громадян України, які приїхали до 24.02.2022, і тих, хто приїхав після 24.02.2022, і тих, у кого просрочений паспорт, але він є громадянином України, і тих, у кого паспорт загублений, але він є громадянином України, і тих, хто перебував нелегально, але він є громадянином України, і тих, хто приїхав до 24.02.22 і не має статусу укр, і всіх інших, усіх, і навіть тих, хто внесений до переліку громадян, до переліку іноземців, небажаних на території Євросоюзу чи Польщі, і ті легально перебувають до 30.09.2025 року і мають підстави для подачі внеску на побит часовий та отримання карти побиту. Звичайно, тим, хто внесений до переліку осіб небажаних, можуть відмовити, але у рідкісних випадках. У мене нещодавно громадянин України з вироком за підробку документів отримав карту побиту на 3 роки, навіть не відповідно до Устави про допомогу громадянам України, а відповідно до Устави про іноземців на 3 роки, оскільки він довів, що він працює. Отже, всі громадяни України, тобто люди, які мають український паспорт або мали український паспорт і загубили його, але залишаються громадянами України, не можуть перебувати на території Польщі до 30.09.2025 року, оскільки вони громадяни України. Зараз у мене питають, а чого ж прикордонники пишуть, що це стосується тільки тих, хто приїхав після 24.02.2022? Вони пишуть те, вони це їхню відповідь розуміють неправильно.
Вони пишуть, що легально можуть перебувати на території Польщі громадяни України, перебування яких було легальним до 24.02.22. Тобто, ну, фактично усі громадяни України, навіть ті, які нелегально перебували, вони теж можуть легально перебувати до 30.09.2025 року. Навіть ті, кому дали зобов'язання до повернення, то ті теж можуть перебувати до 30.09.2025 року на території Польщі. Як буде за територією Польщі, цього я не можу сказати, але на території Польщі, тобто термін виконання рішення про депортацію настає 30.09.2025 року, якщо це громадянин України. А що ж мені кажуть прикордонники, отаке от. Вам кажуть прикордонники, люди, які вчилися ритися у чужих речах. Крім того, це інфолінія вам каже. А я вам кажу як практик, як людина, яка отримує рішення, отримує документи. І ваше діло вірити прикордоннику чи вірити мені. Телефон для запитань 730 150 901. Але якщо ви хочете запитати, чи це правда, не питайте, вам до психолога. Я все, що я міг з цього приводу сказати, я вже сказав у цьому відео. Ще раз телефон 730 150 901. Ну, і де зупинити?